Ви знаєте, з появою барбершопів багато чоловіків забули про своїх перукарок. І так уявіть собі, перукарка випадково на вулиці зустріла свого колишнього клієнта.
Денис?
<laughs> Добрий день, тетя Маріка.
Добрий день, Денис. А чого ти не дзвониш, а не заходиш? А в кого то ти стрижешся, а? А? Хто вона?
Е, він.
А ти змінився, Денис, змінився. Ну, так а що в нього таке є, що в мене нема?
Ну, по-перше, приміщення, а не кухня.
А.
По-друге, там не смердить рибою. А по-третє, там наливають.
Ну, так і в мене наливають, Денис.
Але не тільки собі, тетя Маріка.
М. А я думала, між нами іскра, Денис.
Ну, то, що ви мені отут блискавку вибривали, то не іскра.
М. Ай, Денис, Денис, та я тебе тими ножничками ще своїми тобі пуповинку обрізала. А. Ладно, пішла я.
Чекайте, тетя Маріка. А давайте спробуємо розпочати все спочатку.
Денис, якщо любиш, відпусти. Відпусти чолочку і приходь через два тижні, я тобі таку запапакую, а то так лошара ходить.
А я прийду, я прийду, я прийду, обов'язково прийду.